П'ятниця, друге вересня, час новин на телеканалі «Рудана». В студії Юлія Вітряк. Вітаю вас. За минулу добу знову обстріли по території Дніпропетровщини. Найбільше постраждав Нікопольський район.
Сьогодні вночі ворог знову гатив з градів по Нікопольському району. Поранено чоловіка, понівечено житлові будинки. Люди залишились без світла та води. У Нікопольському районі нашої області від ворожих атак постраждали два села Червоногригорівської громади. Є поранений чоловік п'ятдесят шість років. Він намагався втекти від обстрілів на автівці, але снаряд наздогнав його та влучив поруч. Зараз чоловік перебуває у лікарні. Його стан медики оцінюють як середньої тяжкості. Також було влучання в один із житлових будинків, внаслідок чого будівля повністю знищена.
Сили оборони Півдня за добу ліквідували п'ять складів з боєприпасами у Бериславському, Херсонському та Баштанському районах, а також знищили поромну переправу біля Козацького на Херсонщині. Повідомили в оперативному командуванні «Південь».
На Південнобузькому напрямку противник зосереджується на обороні зайнятих раніше рубежів та позицій. Здійснював обстріли позицій наших військ та цивільної інфраструктури з танків, ствольної та реактивної артилерії у районах населених пунктів Степова Долина, Любомирівка, Первомайська, Широка, Андріївка, Ольгине, Миролюбівка. Завдав авіаційних ударів у районах населених пунктів Лозове, Сухий Ставок, Велике Артакове та Хрещенівка. Був зупинений силами оборони під час ведення наступальних дій у напрямку населеного пункту Потьомкине.
З початку війни на Дніпропетровщині піротехніки знищили понад чотири тисячі триста сучасних вибухонебезпечних предметів. Найбільше їх виявляють у Криворізькому та Синельниківському районах. Переважна більшість – це касетні елементи від реактивних систем, заборонені Женевською конвенцією. Як розпізнати касетні боєприпаси та як від них уберегтися, нагадали надзвичайники.
У Криворізькому районі найбільшу кількість касетних боєприпасів рятувальники виявили у Зеленодольській та Апостолівській територіальних громадах. Касетні елементи снарядів містять у собі смертельну небезпеку, застерігають фахівці. Тому так важливо, аби кожен мешканець району, і дорослі люди, і діти, і підлітки, знали, як розпізнати такий боєприпас.
Як ви бачите на фотографії, це касетний елемент від реактивної системи залпового вогню «Торнадо-С».
Саме на цих касетних елементах припадає найбільша кількість загиблих у нас серед мирного населення. Останній випадок, як ми вже, напевно, чули, Синельниківський район, буквально був тридцять першого серпня. Хлопчик, йшовши по лісосмузі, не побачивши даний касетний елемент, наступив на нього і підірвався. На жаль, дитина загинула на місці.
Під час виявлення таких елементів вибухотехніки радять не чіпати їх і в жодному разі не підходити близько.
Наголошую на заходах безпеки, а саме ніякому разі не потрібно торкатися даних елементів, не брати їх в руки, в кишені, переносити, кидати їх, підпалювати, виконувати якісь маніпуляції. Краще зателефонувати до служби сто один сто два і до приїзду фахівців показати місце. Також повідомити місце, ну, найближчих мешканців, щоб також не підходили до цих В Н П, аби забезпечити якби, якби безпеку, щоб також ніхто не зміг завдати собі шкоди.
До чверті суббоєприпасів можуть залишатися на землі, і небезпека полягає у тому, що здетонувати вони можуть у будь-який час, навіть якщо їх ніхто не чіпає.
Час сповільнення у них є, наприклад, що касається даного, що я показував, час сповільнення у них до сорока восьми годин. Тобто на протязі сорока восьми годин, наприклад, якщо є інформація, що даний В Н П от приземлився, не потрібно до нього підходити, тому що він може в будь-який момент здетонувати. Тільки після цього фахівці і, і то на безпечній відстані роблять закладку і підривають дані вибухонебезпечні предмети. Тому що навіть в залежності від температурних показників час сповільнення може змінюватися.
Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.
Сьогодні на центральному кладовищі криворіжці попрощалися з земляком, який загинув за Україну. Олександру Петуніну було всього двадцять три роки. Він загинув на Донеччині двадцять сьомого серпня.
Сьогодні ми віддаємо останню шану нашому захиснику, нашому герою, військовослужбовцю п'ятдесят четвертої окремої мотопіхотної бригади, солдату Петуніну Олександру Дмитровичу, який у бою, вірний військовій присязі та своєму народові, загинув двадцять сьомого серпня дві тисячі двадцять другого року в районі населеного пункту Григорівка Донецької області. Підняти прапор.
Родичі та друзі Олександра Петуніна сьогодні проводжають молодого бійця в останню путь. З гіркотою діляться, ця втрата – невимовний біль для бабусі, яка брала участь у вихованні Саші з раннього дитинства. Про загиблого згадують, він був скромним, позитивним та добрим.
Я дружу з його бабушкою. І знаю, що вона його допомагала матері ростити його. Дуже його любила. Частенько за нього згадувала. Ждала його з армії, потім він прийшов з армії, трошки побув, почалася війна. І він пішов опять воювати. Частенько дзвонив бабушці, завжди її успокоїв, щоб вона не волнувалася. І навіть останній, перед самою гибелью, та саме пізно ввечері позвонив, казав: бабушка, в мене все хорошо, хорошо, в порядку, не волнуйся. От, і відключився.
Особливі дуже теплі спогади про Олександра у його шкільних наставників. У тридцять другій школі він був душею будь-якої компанії, вирізнявся акторським хистом та ще безліччю талантів, згадують педагоги.
Це дитина позитив, дуже розумна, дуже талановита у різних напрямках. Він дуже полюбляв літературу, гарно малював, ходив до художньої школи. У нього були артистичні здібності. Жоден концерт, жодна вистава. Вони без нього не проходили. Він за зростом був маленький, але ще з першого класу він себе показав як велика людина. Ця звістка просто приголомшила не тільки мене, а всіх, хто працював з цією дитиною, який дарував нам всім тепло. І він залишиться назавжди в нашому серці, в нашій душі.
Знаю Суш- Сашу як учня тридцять другої школи, знаю Сашу як сусіда, дуже добре пам'ятаю по школі. Дуже чудова була дитина, розумна і дуже-дуже відповідальна. Він був прикладом, це дійсно, я говорю це чесно, відверто. Порядний хлопчик, розумний, навчався в технікумі, дуже-дуже любив бабусю, приходив постійно до бабусі, провідував її. Дуже ду- не, не передати цю біль, це, це ніколи. Він постійно стоїть у нас перед очима, оті величезні чорні очі, розумні, сміливі. З величезною повагою ставлюся до того, що він, ну, добровільно пішов захищати нашу країну, нашу, нашу неньку. Він завжди залишиться в нашій пам'яті уособленням сміливості, добра.
Ті, хто сьогодні прийшов попрощатися з Сашою, певні, вони втратили дуже достойну людину. Олександр мав мрії після війни одружитися, дуже хотів дітей. У свої двадцять три роки знав ціну життю, любив його і заряджав позитивом інших.
Саша був другом мого сина і взагалі як дитина моя.
Санька у нас був позитивом, душа компанії. Він завжди казав, ми соберемося і будемо і пісні співати, і веселитися, і сміятися, усе. Та тепер дитину зустрічаємо зовсім по-другому.
Хай Господь упокоїть цю людину, воїна Олександра військового, який загинув, захищаючи нашу батьківщину Україну від усіх всіх так званих християн, які йдуть сюди нас вбивати. Хай Господь упокоїть його на лоні Авраамом, простить йому гріхи його і оселить його в вічному блаженстві в оселях святих. Царство Небесне, рабу Божому.
Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.
Сьогодні на спуску з дев'яносто п'ятого кварталу в бік Мудрьоної сталося Д Т П. Зіткнення двох авто згодом спричинило ще одну аварію. Постраждала пасажирка однієї з автівок. Що сталося на жвавій ранковій дорозі, розбиралась Надія Шевченко.
Ланцюгову реакцію потрійне Д Т П сьогодні близько десятої ранку спричинили водії трьох автівок по вулиці Волгоградській. Перед мостом на Мудрьоній спочатку зіштовхнулися ВАЗ та Hyundai Акцент, а згодом у ВАЗ в'їхав Фольксваген. Зі слів патрульних, водій останньої автівки втратив пильність, задивившись на аварію. На момент приїзду нашої знімальної групи легковика Hyundai вже не було на місці пригоди. Правоохоронці оформили необхідні протоколи та дозволили йому залишити місце Д Т П. Попередньо першу аварію спричинив водій ВАЗа, а другу – керманич «Фольксвагена».
другого вересня до поліції надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду на території Саксаганського району. Прибувши на місце події, правоохоронці встановили, що двадцятидев'ятирічний водій легкового автомобіля марки «Фольксваген» допустив зіткнення з легковим автомобілем марки ВАЗ. Правоохоронці з'ясовують обставини події.
В аварії постраждала дівчина-пасажирка «Лади». Її забрала швидка до другої міськлікарні.
Стан задовільний, госпіталізації не потребувала, була надана необхідна допомога і хвора пішла лікуватись у травматолога за місцем проживання в амбулаторному порядку.
Надія Шевченко, Денис Захаров. Цей день.
У першу неділю вересня своє професійне свято відзначатимуть підприємці. На сьогодні у Кривому Розі у сфері малого та середнього бізнесу зайняті майже дев'яносто тисяч працівників. Підприємці дають бюджету міста сорок відсотків надходжень. В умовах війни вони стали надійною складовою економічного фронту. Напередодні свята найактивніших соціально відповідальних представників галузі привітали у мерії.
У Кривому Розі працюють понад тридцять шість тисяч суб'єктів господарювання. У цьому році кількість підприємств малого та середнього бізнесу збільшилась. За шість місяців воєнного стану зареєстровано понад двісті п'ятдесят нових суб'єктів господарювання. Розпочали справу на новому місці і п'ятнадцять підприємств з тимчасово окупованих територій. З перших днів війни підприємці Кривого Рогу згуртувалися та єдиною командою допомагають військовим і вимушеним переселенцям.
Працюємо, працюємо більш ніж на сто відсотків. Якщо порівняти з попередніми періодами, е, намагаємося, ну, будь-яку допомогу е, давати, надавати місту, району, е, З С У, в тому числі маємо кілька вже відзнак від е, військової адміністрації.
Згуртувалися і працюємо разом з іншими підприємцями. Разом під керівництвом військової адміністрації допомагаємо нашим хлопцям, які боронять кордони і міста, і області, і нашої країни. Розробили і літню форму, і зимню форму для наших захисників.
Максимально помогаем э, нашим воинам, а, волонтером э, сейчас на данный момент я являюсь. А, Помогаем Николаеву, Баштанке, Кривому Рогу, поставляли воду в бомбоубежище, ну, когда это все начиналось. А сейчас максимально по- помогаем воинам нашим.
Підприємство надає допомогу переселенцям, це первинною медичною ланкою. Ми також спільно з другою міською лікарнею надаємо до обстеження, яких у них не достає. Тобто ми працюємо на перемогу.
Місто пишається представниками бізнесу і цінує їхній внесок в оборону міста. Про це казав, вітаючи криворіжців з Днем підприємця, Юрій Вілкул.
Ми сьогодні і від імені апарату міськвиконкому, і присутні голови районних рад, і від районних рад, і від районів поздравляємо вас з вашим професійним святом. І розуміємо, що вам зараз важко працювати. Ми розуміємо, що дуже важко нашим Збройним силам і Збройним силам, і територіальній обороні, і Національній гвардії, котрим <clears throat> ми разом з вами допомагаємо. І я дуже вдячний вам, що ви небайдужі і залишаєтесь тими патріотами України, котрі на своїх плечах дуже багато утримують необхідного для розвитку нашої держави і міста.
Задля підтримки малого і середнього бізнесу у місті прийнято рішення припинити нарахування орендної плати за користування об'єктами комунальної власності та звільнити підприємців від плати за користування місцями розташування зовнішньої реклами на комунальних об'єктах. Розміри ставок єдиного податку у місті для підприємців нижчі, ніж в інших містах України.
Місто теж те, що може, допомагає підприємцям і по сплаті відсотків по кредитам, і зменшили оренду, і звернулися до інших закладів, котрі не підпорядковані, не комунальних закладів, щоб вони теж зменшили оренду, дали можливість працювати підприємцям.
Підприємці з числа переміщених осіб також можуть скористатися програмою розвитку малого і середнього бізнесу і відповідно до конкурсу зі створення нових робочих місць отримати компенсацію за користування кредитними коштами. На урочистому прийомі Юрій Вілкул нагородив міськими відзнаками кращих підприємців Кривого Рогу. Нагрудний знак за заслуги перед містом першого ступеня отримав директор підприємства «Арістей ка ер» Андрій Гапонов. Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.
Сьогодні у Центрі підтримки переселенців «Я Маріуполь» відбувся круглий стіл для молоді. Обговорювали шляхи інтеграції молоді з числа В П О у громаду Кривого Рогу. Про плани та можливості для маріупольських хлопців та дівчат у нашому місті далі.
Станіслав з Маріуполя. До Центру підтримки внутрішньо переміщених осіб приходить часто. Каже, хоче бути корисним для міста, яке його прихистило. Мріє мати більше знайомих та однодумців. Сьогодні він теж тут, адже питання, які турбують багатьох переселенців, обговорюватимуть у центрі «Я Маріуполь» за круглим столом. Тема – інтеграція молоді з числа В П О до громади Кривого Рогу.
Я учусь на электрика, но хочу еще проявить себя как творческая личность. И можно найти людей, которые думают так же самое, которые благодаря этим людям можно идти дальше. Хочется как можно больше где-то проявлять себе активность, хочется улучшить этот город, хочется сделать, чтобы люди увидели, какой красивый Кривой Рог.
Серед присутніх і Анатолій з Херсонщини. У нашому місті він уже близько року.
Тут я много что узнаю и стараюсь быть волонтером. Ну, что я именно сюда приехал, потому что тут можно научиться много чего нового. Важна вот эта встреча.
Кривий Ріг не лише підтримує переселенців у побутових питаннях. У місті прагнуть допомогти молодим людям інтегруватися в громаду.
Через військову агресію Росії майже кожен сьомий українець став вимушеним переселенцем. Наше місто прийняло понад сімдесят тисяч вимушених переселенців, майже половина з яких молодші за тридцять п'ять років.
Ми робимо все можливе для того, щоб надати людям прихисток, забезпечити харчуванням, надати медичну та психологічну допомогу. Що стосується, зокрема, молоді, дуже важливо надати їм можливість отримати роботу. А ті, хто не мають необхідних навичок, зробити перекваліфікацію та зробити так, щоб люди впевнено себе відчували і вони мали роботу та заробітну плату. Ми будемо робити все для тих людей, які через війну ну, лишили майже все, тому що ми єдина і потужна нація. А що стосується переселенців з Маріуполя, то їм в нашому місті легше знайти роботу, тому що структура економіки Маріуполя та Кривого Рогу, вона схожа.
Мета круглого столу – обговорення можливостей для молоді в Кривому Розі та створення дорожньої карти інтеграції В П О в громаду міста.
Теми це пов'язані з отриманням, тобто вищої професійної освіти, теми трудоустройства нашої молоді, ну і, звичайно, теми, які пов'язані з розвитком молоді. Це і безпосередньо якісь спортивні напрямки, тому що ми потребуємо здорової спортивної нації. Сьогодні наші маріупольці, а також переселенці з Донецького регіону і з Херсонщини. Буде арт-терапія, буде проводитись різноманітні вправи на виявлення лідерських якостей, виявлення команднообразуючих факторів. Тому нам треба гуртуватися, нам треба об'єднуватись за благо, на благо того, щоб наша молодь була всебічно розвинута, могла себе самореалізовувати в цьому місті.
Співорганізатор заходу – громадська організація «Егіда Центр».
Це перший такий буде захід, він буде більш ознайомчий, ми будемо знайомитись, розповідати, які є можливості у місті Кривий Ріг, що ми можемо дати. Хочемо поспілкуватись щодо командоутворення. На майбутнє хочемо провести ще більше заходів і щодо волонтерства, і медіації, і долучати до громадського життя нашого міста. Все ж таки у нас активне місто.
Вікторія Добровольська, Валерія Косигіна. Цей день.
У вересні стартувала четверта хвиля видачі продуктових наборів криворіжцям від військової адміністрації та міської ради. У цій частині соціальної програми безкоштовні проднабори отримують пенсіонери в усіх районах міста, чия пенсійна виплата складає від двох тисяч шестисот і до шести з половиною тисяч гривень.
Наталя Загіка – мешканка Центрального міського району. Жінка другий рік на пенсії, але продовжує працювати вчителем початкової школи. Сьогодні отримує проднабір від міста.
Чоловік як атошник отримав, бо у нас з, роди, з моєї родини п'ятеро Самих найрідніших знаходяться зараз на захисті нашої батьківщини. Час, коли ось така російська навала прийшла на нашу землю, ми повинні об'єднуватися і допомагати один одному.
За ініціативи військової адміністрації та міськвиконкому стартувала вже четверта хвиля соціальної програми. За перші дві години роботи цього пункту продовольчі набори отримали понад півсотні людей. Всього ж тут планують видати чотириста двадцять пакунків з харчами.
За перші три хвилі в нашому районі сімнадцять тисяч мешканців вже отримали такі продуктові набори. В четверту хвилю ми плануємо, що ще п'ять з половиною тисяч отримають продуктові набори. Сьогодні в районі працює п'ять пунктів видачі продуктових наборів. Все зроблено для того, щоб мешканцям району було зручно.
Пенсіонерка Валентина Григорівна вже отримала допомогу. Каже, жалітися на життя не звикла, однак економити доводиться.
Я тридцять років на Криворожсталі проробила. Тут подзвонили, позвали, прийшла. Це дуже добре, що не забувають за нас, пенсіонерів. Спасибо військовій адміністрації.
Забрати продовольчий набір можна за місцем мешкання, в найближчому пункті. Отримують допомогу від міста і жителі віддалених селищ.
Взагалі по Рахманівці, Рудничному і Степовому у нас сто сімдесят чотири чоловіка і дев'яносто чотири чоловіка по Авангарду. Ми виїжджаємо туди одноразово, видаємо за допомогою територіального центру ці продуктові набори. Всі, хто не отримує протягом дня продуктові набори, соціальними працівниками, які у нас є в цих віддалених селищах, будуть віднесені мешканцям додому. І всі, хто за станом здоров'я не може самостійно прийти і не має родичів або знайомих, які можуть зробити це за нього, телефонують нам на пункти, і ми всім доставляємо продуктові набори додому.
Вікторія Добровольська, Артем Кравченко. Цей день.
Останнім часом в Україні побільшало випадків шахрайства. Зараз зловмисники використовують розширений список схем, якими вводять в оману українців та забирають у них останні заощадження. Свою історію розповів нашим журналістам криворіжець, який два місяці тому потрапив на гачок зловмисників.
Війна стала часом активізації шахраїв. Правоохоронці кажуть, нині постраждати можна у будь-який момент, зокрема під час користування інтернет-послугами. Багато років у топі найчастіших заманок – фейкові дзвінки та повідомлення нібито від банківських структур. дев'ятнадцятирічний Олександр два місяці тому втрапив у таку халепу.
Прийшов з роботи, ну, ліг відпочивати. І потім до мене подзвонив чоловік з невідомого номеру. Він представився співробітником е, Служби безпеки банку і сказав, що з моєї карти е, намагаються списати кошти. Е, Він сказав, що йому потрібні мої особисті дані і м, номер карти з паролем.
Я занервував, е, дав йому всі свої особисті дані, номер карти та пароль.
Після першого дзвінка хлопці подзвонили вдруге. Невідомий жіночий голос попросив підтвердити проведення операції.
Після того, як я підтвердив операцію, е, з моєї карти було списано три з половиною тисячі гривень. Через, не знаю, хвилин п'ять, коли я нічого не зрозумів і питався дозвонитися на цей номер, то я вже зрозумів, що це були шахраї. І е, по- потім пішов до відділу поліції і надав їм виписку з банку і е, паспорт свій, щоб заповнити заяву. Сказали, що зі мною зв'яжуться, як тільки, ну, знайдуть злодія.
Працівники поліції рекомендують громадянам, особливо зараз, бути обачними та нагадують прості, але дієві правила, які допоможуть зберегти власні кошти на банківських рахунках від липких рук злодіїв.
По-перше, це не надавати свої особисті дані та паролі. По-друге, не переходити за невідомими джерелами. Е, Також необхідно пам'ятати, що банківські установи повністю володіють вашими ос- персональними даними та додаткових роз'яснень не потребують. У разі виникнення будь-якої проблеми краще зателефонувати на гарячу лінію або звернутися особисто до відділення банку та з'ясувати всі обставини.
Якщо ж уберегтися від зловмисників не вдалося, слід звернутися до поліції.
Розгляд справ проводиться індивідуально. Е, За статтею сто дев'яносто Кримінального кодексу України покарання передбачає позбавлення волі на строк від п'яти до дванадцяти років з конфіскацією майна.
Дар'я Юськова, Артем Кравченко, Денис Захаров. Цей день.
Цей день завершено. Наступний випуск новин дивіться в ефірі Рудани завтра. Тоді й зустрінемося. Бережіть себе і тих, кого любите.